Ще думаєте, чим би зайнятися, щоб заробляти онлайн? Розгляньте для себе бізнес по підписці. Це тренд сьогодення та тренд майбутніх десятиліть. Сьогодні більшість компаній переходять саме на клубну модель по підписці. Така модель є прибутковою і є компанії, які цьому підтверджують. Вони на світовому ринку і тридцять, і сорок років. Це вигідно для споживача, тому що він економить там свої кошти. Ну і, звичайно, така модель дає стовідсоткову прибутковість для ведення своєї діяльності. Вітаю, мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер американської клубної компанії LiveGood. В перекладі вона означає «жити добре». Насправді ця компанія змінила, змінює і буде змінювати тисячі, мільйони життів людей по всьому світу. Зареєстрована клубна компанія в Америці, в штаті Флорида, і ви можете самостійно перевірити реєстрацію, завітавши на сайт Держдепартаменту Флорида, де ви дійсно переконаєтесь, що ця компанія правомірна і в неї є юридична адреса, вона сплачує всі податки і веде правомірно свою діяльність. Цю компанію рекомендують і про неї говорять і пишуть найуспішніші бізнес-видання, такі як ді ес ен та Business for Home. Ця компанія має найвищий рейтинг надійності за показниками три ей плюс. Відомо, що лише п'ять відсотків світових компаній має подібний рейтинг надійності. Отже, правомірність та надійність – це вже два великих важелі для того, щоб довіряти цій компанії. Вона робить революцію в комерції, об'єднала три тенденції сучасності, які дуже до вподоби людям і за які вони готові платити гроші. Мова йде про клубну модель, про маркетплейси та партнерську програму.
Отже, перша тенденція – це клубна модель. Клуби об'єднують людей за цінностями та інтересами. Зараз на прикладі бізнесу по підписці за клубною моделлю я зроблю вам приклад для того, щоб у вас було розуміння, яка ж все-таки вигода для клієнтів бути підписниками в подібній клубній компанії.
Вже сорок років на світовому ринку веде успішно бізнес по підписці компанія Costco. Це мережа гіпермаркетів. Там налічується шістсот магазинів по всьому світу. Ну, це більш відомий гіпермаркет в Америці, Канаді та країнах Європи. Товари там продаються великими упаковками та майже без націнки, тому ціна завжди супернизька. Щоби мати доступ до Costco, потрібно придбати членську карту, яка коштує сто двадцять доларів на рік. Саме від сплати внесків усіх учасників Costco прекрасно заробляє. Така бізнес-модель вигідна усім. Люди економлять на товарах, купивши один раз на рік клубну карту за сто двадцять доларів. Що Costco пропонує? Невеликий асортимент Декілька тисяч найменувань продуктів, але високої якості, які дуже користуються попитом. Ось ця велика перевага і є ключем для такого ведення бізнесу.
Компанія LiveGood також обрала клубну модель бізнес по підписці. І вона пропонує кожному учаснику придбати франшизу лише за сорок доларів і займатися власною справою. Вона полягає в інформаційно-рекламній діяльності. За те, що ви будете розповідати про цей клуб, про можливість купувати тут продукцію найвищої якості за найнижчою ціною на світовому ринку, дешевше на сімдесят п'ять відсотків, ви будете отримувати сім видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану клубної компанії LiveGood. Звичайно, для таких учасників є одне правило і зобов'язання – це сплата підписки в розмірі дев'яти доларів дев'яносто п'яти центів щомісяця або річної в сплаті ста доларів. Звичайно, річна підписка вигідніша, тому що люди можуть зекономити двадцять доларів і купити два прекрасні продукти, які знаходяться на полиці маркетплейсу клубної компанії. Маркетплейс сьогодні наповнений продукцією wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. Звичайно, з часом асортимент буде розширюватися, і тут буде щонайменше двісті найменувань різних брендових товарів та послуг. І послуги будуть такі, як туризм, навчання по криптовалюті, інших напрямків. Ви зможете тут бронювати готелі, замовляти авіаквитки. Все лише розпочинається. Клубній компанії лише два роки. За перші тринадцять місяців клуб підписав перший мільйон своїх учасників. На сьогоднішній день два роки і три місяці і нас понад один мільйон вісімсот учасників. Все лише розпочинається, тому цей бізнес вигідний для кожної людини. В цьому клубі відсутні будь-які зобов'язання щодо придбання продукції. Продукт відокремлений від ведення бізнесу. Ви продукти купуєте за власним бажанням тільки тоді, коли ви хочете, в тій кількості, яка вам потрібна. Ви взагалі можете купити тут продукти за ціною роздрібною, яка є в рази дешевшою від представників інших брендових компаній, або ж за ціною учасника. І така людина має сплатити один раз свою підписку в розмірі дев'яти доларів дев'яносто п'яти центів на місяць і на протязі цього місяця купити всі ті продукти, які вона хоче в тій кількості, які їй потрібні. До речі, засновники клубної компанії LiveGood зробили для таких клієнтів подарунки. У вас буде свій кабінет, коли ви реєструєтесь, і буде така вкладка «Отримати безкоштовно подарунок». Натиснувши на неї, ви побачите реферальне посилання. Якщо ви ним поділитесь з необмеженою кількістю друзів, знайомих та близьких, Клубна компанія дає вам право обрати будь-який продукт на вибір і безкоштовно він вам прийде при наступному вашому замовленні. Дуже класна пропозиція, такого жодна компанія не пропонувала. Все робиться лише для того, щоб люди приєднувались до клубної компанії, тому що тут вигідно кожному. Клуб закритого типу. Сюди можна долучитись лише за реферальним посиланням учасника клубної компанії. І я запрошую вас до клубної компанії LiveGood. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким можете приєднатись і стати партнером або клієнтом. Перевага в будь-якому випадку для кожного за вашим вибором. У вас є можливість здійснити абсолютно безкоштовно екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood і більш детально вивчити продукцію, ціну, відгуки, документацію про реєстрацію клубної компанії, сертифікати подивитись, познайомитись, хто такі засновники клубної компанії, з планом компенсаційної винагороди. Якщо у вас якісь виникають запитання, напишіть і мені їх, будь ласка, в телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал також в описі даного відео. Третьою тенденцією є партнерська програма. Вона дуже щедра в клубній компанії. Взагалі, це перший в світі клуб, який платить своїм учасникам за створення та розширення клієнтської і партнерської програми. Навіть на прикладі гіпермаркету Costco, в якому налічується сто двадцять мільйонів підписників, і кожен з них платить, купує собі клубну карту за сто доларів. У них немає такої переваги, якби вони поділились зі своїми друзями та знайомими, щоб клуб Costco їм заплатив аж сім видів грошової винагороди. LiveGood це робить, приєднуйтесь. За рекомендацією ви матимете сім видів грошової винагороди. Понад вісімдесят два відсотки свого доходу клубна компанія виплачує усім своїм активним партнерам, які створюють партнерську та клієнтську базу. З часом в клубі LiveGood лише знатимуть про продукти, про високоякісні продукти та послуги. Мало хто буде знати про партнерську програму. Тож приєднуйтесь, це стабільне джерело вашого додаткового, а можливо й основного доходу. Клуб LiveGood прийшов на десятиріччя.
Це клуб, який змінює повністю всі правила гри світового ринку. Він дає преміум сегмент та продукцію найвищої якості за доступною ціною, найнижчою на світовому ринку. За рахунок підписки дається можливість купувати преміум сегмент та продукцію. І це дуже подобається людям. Люди сюди приєднуються, тому що люди хочуть бути і залишатися здоровими і не переплачувати за якість. А також у людей є можливість мати основне або додаткове джерело доходу. Першим видом виплати кешбек, який виплачується кожного четверга, ви будете отримувати за особисто вами запрошених нових партнерів до клубу. І за кожного учасника вам клуб буде виплачувати по двадцять п'ять доларів. Кількість особисто вами запрошених людей не обмежена. Запрошуйте стільки, скільки ви забажаєте. З часом люди, яких ви запросили, також будуть рекомендувати клубну компанію, і вони будуть заробляти.
Від їхнього заробітку клуб вам буде виплачувати рівно п'ятдесят відсотків їхнього доходу. Це називається matching бонус, чек від чеку. Тут дуже багато цікавих виплат, про них я розповідаю в своєму телеграм-каналі. Та пам'ятайте, що це клуб, який пропонує вам франшизу лише за сорок доларів. Ви купуєте її один раз і назавжди, і сто доларів ваша річна підписка. У вас готовий бізнес під ключ, ваш бек-офіс з бухгалтерським обліком, звітністю, статистикою, документацією про реєстрацію в клубну компанію, з вашим реферальним посиланням, куди ви запрошуєте людей для свого бізнесу, для створення саме ком'юніті, вашої спільноти. А також вам клуб дає маркетплейс, інтернет-магазин вже з асортиментом всієї продукції, який є на полиці клубної компанії. Вам не потрібно ні робити опису, ні ціну, все є з відгуками, з ціною роздрібною та е, учасника клубної компанії. Вмієте продавати – продавайте, заробляйте і на цьому. Відкрити для себе абсолютно нові горизонти. Будьте, залишайтеся здоровими, не переплачуйте і знайте, що в клубній компанії LiveGood є можливість заробляти. З вами була Жанна Вітко. Якщо у вас виникають якісь запитання, напишіть мені їх, і я вас запрошую до своєї команди.